Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас, дорогі браті і сестри, вітаю з Воскресним днем. Сьогодні ми чули уривок Святого Євангелія, коротенький такий, від апостола Євангеліста Луки, де Господь говорить притчу, що у одного багатого чоловіка вродила дуже нива, і він не мав де зберегти цей весь урожай, цей хліб, і задумав розвалити старі комори і побудувати нові комори, поставити туди весь урожай і говорить, що їж, душа, пий, душа, веселися, в тебе багатство на багато років. А Господь говорить йому: «Безумний, цієї ночі в тебе заберуть душу. Кому це все ти залишиш, що ти зберігав?» Так буває з тими, хто багатіє не у Бога, а багатіє тільки для себе. Сьогодні притча, браті і сестри, називається о безумному, нерозумному багачі. Тобто є розумні багачі, є люди багаті розумні, а є нерозумні. Він ще не зібрав цей урожай, але він побачив, що в нього на полі багато, і каже: «Що я буду робити?» І він вже планує. Питання, що мені робити, говорить і бідняк такі слова. Бідний також говорить: «Що мені робити? Звідки мені взяти одежу, їжу і все остальне, що потрібно для життя земного?» Такі ж самі питання задає. Але чому він безумний, багатий, сьогодні говорить про нього в Євангелії, що він нерозумний? Тому що він приписав те, що йому Бог дав, він приписав собі. Він не сказав: «Господи, слава Тобі, дякую Тобі, Боже, що Ти дав мені цей урожай, що в мене так вродило». Но він нічого свого він не має, но він планує, що це його. І говорить, що пий, їж, веселися. Такі розсудовець має тварина. Це тварині такі розсудливі. Їж, пий, що більше тварина робить? Їсть, п'є, але вона ще якусь користь приносить людині, ближньому. Чи молоком, чи м'ясом, чи іншими якимось такими присутністю. А людині, браті і сестри, повинно бути робити цю милостиню, що тобі Бог дав, що ти можеш зробити, поділитися з ближнім. І тому Господь говорить про нього безумним, нерозумним, що він не возблагодарив Бога, і він не подумав, що я маю можливість таку допомогти ближньому, нуждаючомуся.
Що в нього серце очерствіло. І він приписав це все собі. І сьогодні, браті і сестри, Господь нас вчить через таке коротке вчення Святого Євангелія, що ми повинні бути милостиві, ми повинні бути розумні, багаті. Тому що все те, чим ми сьогодні користуємося, те, що ми сьогодні маємо, це милість Божа до нас. Це Бог нам подає це все. І людина розумна, багата людина розумна, вона вдячна Богу за те, що вона має. І вона думає, кому я можу допомогти, з ким я можу поділитися, яку я жертву можу дати. Тому що і Авраам, праотець, він теж був багатий. Іов многострадальний, ветхозавітні праведники, вони також були багаті. Але вони не приписували собі. Вони думали з того, що вони мають, зробити во славу Божу. І сьогодні Господь, браті і сестри, до кожного із нас говорить, що безумний, цієї ночі в тебе душу заберуть. Кому це ти все залишиш, що ти збирав це роками? Що ти переживав? Кому воно залишиться? Але якщо ми, браті і сестри, робили милостиню, і ми всі помремо, ми знаємо, що ми всі помремо. Недавно захворів один чоловік, йому за 50 років, чуть-чуть більше, в нього там обнаружили рак крові, йому сказали, кажу, ну почекай, потерпи. І жінка дуже розстроїлася. І він підходить до жінки і каже: а що ти переживаєш? Нас тут і так ніхто не залишиться. Нас тут ніхто не залишиться. Думаю, ну як він розсудливо. Ну, був дуже багатий чоловік. 3 мільйони євро чи доларів він тільки платив податку. Я ніколи чужі гроші не рахую і не буду рахувати. Я не знаю, що це були за доходи в нього. Но він ніколи в церкві не був. Він ніколи не молився. І коли він захворів, він читає канони, він читає акафисти, він сповідається, причащається, всі пости постить. Пости постить без олії. Він каже, треба доганяти все те, що я упустив сьогодні в своєму житті. Отак, браті і сестри, коли ми будемо підходити розумно до того, що Господь нам щось матеріальне чуть-чуть забирає, для того, щоб ми проснулися, щоб ми не самі для себе думали, що ми такі сильні, ми такі розумні, ми такі хитрі. А ми вміли подякувати Богу за те, що Господь нам сьогодні дає. І тоді, коли ми підемо, помремо з цього, відійдемо з цього земного життя, та милостиня, яку ми зробили, вона піде з нами. Її ніхто вже не вкраде.
Її ніхто не підмінить. І тому за життя, браті і сестри, земного життя, ми повинні старатися зробити щось добре від того, що ми маємо. Якщо ми не маємо такої матеріальної змоги комусь щось дати, кому поспівчувай, помолися, може, можеш допомогти. І це буде твоя милостиня. Ну ніколи то, що ми маємо. Ви знаєте, я вглядаюся на своє життя, своє село, які жили люди, багаті, заможні в ті часи. Просто все пусто. Мене недавно один чоловік, він керівник, повіз в село одне, ну там вже мало хатів, може 25, може 30, і показував домівку колишнього голови колгоспу, амбари його, підвали його, хата, яка була одна, друга, нічого немає, просто пусто. Він зберігав, заощадження мав. І там хтось прийшов і не пошкодив, і то все пропало. Він наскільки взяв це близько до серця, що він захворів і помер. І все просто розвалене, розвалюха просто все. Іоанн Златоуст говорить, якщо ми будемо давати милостиню, то нам не потрібно будуть ні банки, ні сторожа, ні охорона, тому що сам Господь буде берегти наші статки, тому що Він знає, що там є для храму, там є для нуждаючихся. Іоанн Златоуст в IV столітті говорив про те, яка велика в очах те, що ми робимо милостиню ближньому. І дай Боже, щоб ми не були ніколи нерозумними багачами, а ми були мудрими багачами, розсудними багачами. І вміли дякувати Богу, і Богу благодарили. Тому що ми всі орендуємо у Бога. Все, що ми маємо, це ми в оренді живемо. Це не наше. Ми орендуємо у Бога. І ми повинні бути вдячні Богу за Його милість, за Його щедроти. І подумати не те, що я буду робити, куди я його збережу, а коли Господь дав нам якісь статки, думати, з чим я можу чимось поділитися. Ви от йдете, дорожки нові появилися тиждень, два чи три назад. Ну, людина не мала роботи, отримала роботу і з тої зарплати вирішила щось купити.
От як буває, що людина може і першу хоче щось скласти, але хоче щось із того дати. Ми повинні вчитися. Згадую студентку, вона зараз мама діточок, замужем, слава Богу, була дівчинка. Їй не давали стипендію за те, що вона не брала там код, чи що вона не брала, їй не видавали. Дуже довго не видавали. І коли її видали, вона без батька, вона сирота, дуже бідно жила. І вона всю ту стипендію принесла на храм. Знаєте, я кажу: "Як? Та ж тобі треба, ти ж чекала на цю". "Ні, я хочу дати". І слава Богу, Бог їй дав і гарне замужество, і гарну роботу дав, все дав, що вона з того, що вона мала, вона хотіла завжди дати. Це приклад, браті і сестри, для нас всіх, що ми були милостиві. Не приписуємо собі, а дякуємо Богу за те, що ми маємо. Маємо домівку, маємо на чому спати, маємо що їсти. А якщо маємо щось більше, давайте подумаємо, кому що зробити, кому щось дати. Нехай Господь, який є милосердний, і нас навчить бути милостивими, бути добрими і бути щедрими. Поможи нам всім Господь.